Всім привіт і здоровенькі були. А ми з Машею знов у магазині з рослинами, з помідорами. Дивіться, які помідори, я навіть ніколи таких не бачила. Green Zebra. Маріана Піс. По 4 долара одна помідора. Чи один помідор. Навіть якийсь mushroom bucket є. Indigo Ruby, Banana Lex, Japanese Black, Trifle. І є навіть Ukrainian Purple, дивіться. Що нас і здивувало. Red Zebra, Speckled, Roman Rose. Коротше, помідор багато, але щось ніхто їх не бере. З цієї сторони також сплошні помідори. Ось цей гарний кущик. 49 доларів. Отут вони в них ростуть, у мене щось уже зів'яв. Магазин великий, багато де чого є. Розмарин, лаванда, herbs, mint, дерева різні, інтересні. Якась травка. Така також ця інтересна травка, вона гарно виглядає на оці дерева, якісь такі карликові вигнуті. Ну, таке точно би собі купила ось такий червоний. Також гарно виглядає. Монровія. Що? 190 доларів? Ви що? Тютю. А це Айзер Палматун. Моя русалка йде тут поміж дерева. Чому моя вже засохла оця штука? А в них іще такі гарні. 379 оце дерево. No, thank you. Ось це гарне деревце, дивіться, якесь таке мініатюрне. Довгий стовбур. Дивіться, яка краса. Ага, Машин любимі песики. Тут треба знати, де їх класти, з якого боку. Це треба братися за це серйозно. Читати про них, як називається. У мене це вже відцвіло, а тут, дивіться, у них ще лиш починають. Ця краса, оце це ж Butterfly Bush. А ось і наші ромашки Дейзі.
А це? Це ромашка.
Це ромашка?
Це ромашка. Це ромашки. Вони, може, тут трошки є інакші, по-іншому називаються. Дивіться, які великі кущі. Дейзі, так. Да. І скільки така дейзі коштує? $20. Маш, може, візьмемо кущ дейзі? Дивись, яка вона, як розквітне. Буде краса. Ось ці колись, пам'ятаю, у нас в Чернівцях були квіточки. Як вони називаються, хто пам'ятає? Пруні Бейнерс, щось. Ось дивіться, ця яка гарна квітка. Ця якась інтересна така. У них тут все інтересне. Чи вони їх чимось підживлюють, чи вони щось їм дають, що вони тут всі такі гарні. Тільки приносиш додому, чи тому що нове місце, чи чому, не знаю. Але вони зразу вдома стають інакші. Це якась жовта. Багато всього. Купа грошей коштують. Це якийсь папоротник кудрявий такий. Ось ці інтересні. Color Baby Beard Tongue. Рожеві. Це що таке? Це салвія. Таку салвію я також хотіла, я знаю. Ось ці такі маленькі гвоздички. Також вони гарно, довго цвітуть, так як мої. До цих пір цвітуть. Дивись, які квіти гарні, Маш.
Rock Candy.
Ці які на ножках. Ось така гарна. Рожева якась також буде тільки цвісти. Жовті тут такі є. Ой, який колір квітка. О. Blue Moon Bee Balm. А це лілії. Лілія 15. Така гарна лілія. Тайгер. 17. Тоже гарно.
Лаванда. Хоч прийдеш, налюбуєшся тут ними. Ось цей butterfly bush. Квіточки гарні, темніші, світліші. У них тут є ті квіти, які для вулиці на вулиці, а які для дому в такому парничку. Також багато різних і гарних. Ось ця рожева гарна. Ось такі гарні висячі у них. Також коштують $50. 55. Ось який колір гарний. А це наша всім знайома герань. Можливо, по-українськи вона не герань. Хто знає. Це гарно. Я б собі купила навіть ось такий якийсь кущик рожевий. Rose Glow Japanese Barberry якийсь. Інтересно. Червоні, жовті, зелені. Ось такі гарні також квіточки. Ось такі. Ой, у них тут ще болото, пройти ще. В магазині тут, до речі, можна також купити щось фермерську, вкусняшку якусь. Я з квіткового магазина без квіток не виходжу, треба чимось оновитися. Побачимо, як ці підуть. Це такі ромашки набиті. Зато їх тут багато є. Сподіваюся, що вони підуть, не усохнуть отак, як у нас усохли піонії. У нас неділя. Маша повз панери пройти не може. Таке не буває. Це її кохання. Ну все, дивіться, квіточки наші на місце. Чудове містечко їм ще знайшлося. Почитали на папірчику, з яким вони продавалися. Вони ще у нас не є однорічні, вони багаторічні. Можливо, вони відродяться тут ще на слідуючий рік, переживуть зиму і буде знов тут краса. Не ділила я кущик, посадила цілий. Можливо, якесь десь інше місце посажу. Отут можна ще щось буде втулити. Ось оцей папірчик був там.
Написано Amazing Daisies, гарні, ну, ромашки, Banana Cream. Full sun вони хотять. 20-24 інчі. Perennial. От perennial — це значить, що це вони багаторічні. І тут написано, як їх поливати, де висаджувати. Клумба отака у нас уже пошарпана. Розочки бідні, бачу, у сусіда також все опало. Опадають наші троянди. Все. У нас у цій штуці пташки гніздо звили ось тут. Вилітає звідти пташка. Я б туди залізла подивитися, там нема як. Так що все. От такий купили коврик тут нам під ноги. Буду з вами прощатися. Гарний такий недільний вечір. Степан десь поїхав далі до риби, до озера. Чатує на якусь удачу. Може, а може. Все. Бувайте здорові, всім пока. Мирного неба, спокою. Bye-bye. Слава Україні!